Цукрова галузь перебуває під тиском через глобальний профіцит. Ну, дивіться, да, це те, про що я говорив а, в раніших випусках також, що це цикл виробництва цукру в світі, да, в першу чергу в Україні, але в світі він теж є. От, коли йде там два-три роки перевиробництво, потім йде падіння, да, ціни, всі перестають виробля-, перестають виробляти цукор, і настає його глобальний дефіцит, да, і потім дуже сильно росте на нього ціна. Всі дивляться, о, є ціна, там, сієм цукор, там, чи точніше буряки на цукор, чи там ще якусь тростину, ще щось, ще щось. От, і всі кидаються виробляти цукор, нормально заробляють рік чи два, потім знову йде переробни-, перевиробництво, знову падає ціна. Ну і це такий товарний цикл. До речі, там ті, хто працюють на біржі американській, там ще скільки, ще сімдесят чи вісімдесят років, якщо не більше назад, описали, ці, це товарні цикли називаються. От, а, ну, ми просто спостерігаємо частину цього, і ось там ще одна новина підтверджує, хоча я про це говорив, мені здається, ще десь літом, а, що да, ну, типу, цукор зараз невигідно. Тому і українська галузь вся перебуває м, під тиском, до речі. А якщо ми зараз самі собі заборонимо використання ЗЗРів, те, що з нас вимагає Євросоюз, то цукрова галузь буде не то, що під тиском, вона буде в Україні взагалі під загрозою виживання. Тому що вирощувати буряки, якщо заборонять оці всі діючі речовини, в першу чергу неонікотиноїди, от, стане або сильно дорожче, відповідно конкурент, ну, конкурентноздатність буде менша, або, в принципі, неможливо.